Ворог мого ворога – мій друг. Давній принцип, за яким ідеологічні опоненти, комуністи та капіталісти, створили антигітлерівську коаліцію. За роки Другої світової, попри весь пафос спільної боротьби, в них вистачало взаємних образ та звинувачень. А невдовзі після того, як війна завершилася, між колишніми союзниками почалося відкрите протистояння. Відкрите, але без прямих зіткнень. Холодна війна. У новому випуску WAS ми поговоримо про початок холодної війни. Ви дізнаєтеся, який знаменитий письменник популяризував цей вираз, кого називали архітектором холодної війни та що таке чорний список Голлівуду. Напевно, всі знають фрази, які прийшли до нас із творів Джорджа Орвелла. Та далеко не всі здогадуються, що словосполучення «холодна війна» теж його винахід. Точніше, зрідка він лунав і раніше, але в контексті глобального протистояння після Другої світової Орвелл був першим. «Ти і атомна бомба» – так називався його есей, опублікований в жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Розмірковуючи про повоєнне життя в атмосфері взаємної ворожості і страху нового глобального конфлікту, письменник назвав цей стан справ «холодною війною». А у тисяча дев'ятсот сорок сьомому вираз пролунав вже офіційно. Американський фінансист Бернард Барух, на той момент радник у адміністрації президента Трумена, виступив із промовою, яка взагалі-то була присвячена темі промисловості, але завершувалася питанням протистояння з ес ер ес ер. Нехай нас не обманюють, ми сьогодні в розпалі холодної війни. Наших ворогів можна знайти за кордоном і вдома. Давайте ніколи не забувати про це. Наші хвилювання – це серце їхнього успіху. Мир у світі є надією і метою нашої політичної системи. Це відчай і поразка тих, хто протистоїть нам. Ми можемо покладатися тільки на себе. Добігала кінця Друга світова в Європі, а Вашингтон та Лондон думали над тим, як зупинити експансію Москви. Британці у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році за завданням Вінстона Черчилля розробили план «Немислиме», який мав дві версії – наступальну та оборонну. Наступальна мала витіснити Червону армію з Польщі, яку радянські війська окупували під приводом звільнення від нацизму. Теоретично це можна було зробити за допомогою американців, проте згодом план визнали небезпечним та нездійсненним. Оборонна версія операції була про те, як захищати Британські острови, якщо після виводу американських військ з Європи ес ер ес ер нападе. А в американців був план «Тоталіті», розроблений генералом Дуайтом Ейзенхауером, який нібито передбачав масований ядерний удар по містам Радянського Союзу. Насправді це була дезінформація, частина так званого гігантського атомного блефу Гаррі Трумена. Сполучені Штати на той час ще не мали ядерного арсеналу, достатнього для такої масштабної атаки. Планом «Тоталіті» хотіли налякати Москву, утримати її від агресивної політики.
Плани поки були на папері, а на землі тим часом починалися цілком реальні конфлікти. Першим можна назвати іранську кризу кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – початку сорок шостого років. В Ірані в роки Другої світової стояли радянські та британські війська. Тепер, коли війна завершилася, їм був час іти. Британці пішли, а от Червона армія не поспішала. В Сталіна були плани на цей регіон. За підтримки Москви в Ірані швиденько зробили сепаратистські утворення – Демократичну республіку Азербайджан, не плутати з радянським Азербайджаном, та Республіку Курдистан. Але Захід та ООН тиснули на Кремль, і той поступився. Радянські війська вивели, а квазіреспубліки ліквідували. Одна із галузей, в яких країни завзято змагалися в часи холодної війни, це комп'ютери. Тоді це було щось громістке, шалено дороге і взагалі не призначене для звичайних людей. Сьогодні ж комп'ютер, інтернет та акаунти в соцмережах – речі, з якими знайомі навіть наші батьки та бабусі. Щоправда, зорієнтуватися в океані цифрового світу в них не завжди виходить. Рідні кличуть на допомогу нас, а в нас не завжди є час, та й самі ми можемо бути не надто просунутими користувачами. Добре, що є гаряча лінія цифрової безпеки «NADIYNO», до якої можна звернутися зі своїм питанням, до речі, безкоштовно. Як не стати жертвою інтернет-шахраїв? Що робити, якщо забули пароль від електронної пошти? Як зрозуміти, що вашу сторінку зламали? Та зрештою, як навчити YouTube нарешті припинити рекомендувати той клятий російський контент? Для операторів «NADIYNO», які працюють зранку до вечора, не буває недоречних питань, якщо вони пов'язані з цифровою безпекою. Вони компетентні та відповідають швидко. Дзвонити нікуди не треба. Звертайтеся у чат в одному з месенджерів або заповнюйте форму на сайті та отримуйте відповідь на пошту. Досить відкладати на потім вирішення своїх питань або шукати поради в Гуглі. Звертайтеся до «NADIYNO». Коли взагалі почалася друга сві... тобто холодна війна? На відміну від більшості гарячих конфліктів, тут немає чіткої дати. Деякі історики знаходять відправну точку у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому, але більшість у сорок шостому — сорок сьомому роках. Одна з ключових подій сталася в маленькому американському містечку Фултон п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого. Це була промова людини, яка тоді не мала керівних державних посад та приїхала сюди як приватна особа. Людину звали Вінстон Черчилль. Від Штеттіна на Балтиці до Трієста на Адріатиці залізна завіса опустилася на континент. За цією лінією розташовані всі столиці стародавніх держав Центральної та Східної Європи. Усі ці відомі міста перебувають у тому, що я маю назвати радянською сферою, і всі вони в тій чи іншій формі піддаються не лише радянському впливу, але й дедалі більшому контролю з боку Москви.
Промова увійшла в історію як Фултонська або «Залізна завіса», або «Сухожилля миру». Найкраще її почули в Радянському Союзі. Правда надрукувала відповідь Сталіна, який звинувачував Черчилля у підготовці війни та порівнював його з Гітлером. Люди по обидва боки залізної завіси жваво обговорювали цю полеміку. У багатьох із них лишалося все менше сумнівів, що наступна світова війна почнеться незабаром. У цьому випуску ми вирішили зробити дещо для нас нетипове. Ми доповнимо розповідь цитатами з реальних висловлювань та листів українців кінця тисяча дев'ятсот сорокових, які перехоплювало Радянське міністерство держбезпеки. Ці фрагменти документів з архіву ес бе у допоможуть краще зрозуміти, що відчували люди, коли розгорталася холодна війна. І для початку кілька цитат про фултонську промову та відповідь Сталіна. Студенти з міста Сталіно, тобто Донецька, Докукін заявив: «Черчилль нас лякає війною, але ми не з лякливих. Багато хто з нас ще не скинув військову форму, та на перший заклик радянського уряду ми візьмемо до рук зброю, щоб загнати осиновий кілок в могилу капіталізму, як це зробили з фашизмом». Іншу думку мав харківський токар, репатріант Чернов Чайкін. «Як тільки почнеться війна, я добровільно піду на фронт, щоб потрапити до Англії. В англійській неволі буде легше жити, ніж у Радянському Союзі». А робітник спиртзаводу з Житомирщини Ягодищев лишався, як кажуть, поза політикою. Війна неминуча, але я воювати не піду, як і в минулу війну. Американці все одно переможуть, а мені байдуже, яка буде влада. Не встигло все заспокоїтися в Ірані, як стало гаряче в Греції. Там у громадянській війні зійшлися прозахідний демократичний уряд та прорадянська комуністична опозиція, що повстала. Війна тривала три роки. Дехто сприймав це як повторення тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто світова війна вже почалася, просто не всі це розуміють, і основні гравці ось-ось зіштовхнуться напряму. Але не зіштовхнулися. Урядові сили перемогли, Греція отримала фінансування США та пізніше приєдналася до НАТО. Якщо в Ірані та Греції комуністам втриматися не вдалося, то держави Східної Європи, так звані народні демократії, перетворилися на радянських сателітів. В одних країнах це сталося ще в роки Другої світової, коли туди прийшла Червона армія. В інших, наприклад, Чехословаччині, якийсь час тривав перехідний період з багатопартійністю. Найскладніше Сталіну було з Югославією. Тамтешній харизматичний лідер, колишній партизанський ватажок Йосип Броз Тіто не погодився з роллю маріонетки Кремля, прагнув поширити свій вплив на всі Балкани та не поспішав втягуватися в холодну війну. І у соціалістичному таборі, який тільки формувався, стався перший розкол. Тіто в очах ес ер ес ер з дорогого друга та героя перетворився на посіпаку імперіалістів та зловісного персонажа карикатур.
Москва навіть готувала вторгнення в Югославію, проте через війну в Кореї руки так і не дійшли. Після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році відносини між країнами потеплішали, проте Югославія так і не повернулася до Східного блоку і лишилася нейтральною, хоч і формально соціалістичною. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Олексій, Остап Ріжко. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Архітектор холодної війни. Так іноді називають американського дипломата Джорджа Кеннана, одного з ідеологів політики стримування радянської експансії. Він вільно володів російською мовою, деякий час працював у американському посольстві у Москві. Саме з цього міста в лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року він відправив до Вашингтона так звану «довгу телеграму». Взагалі-то Вашингтон питав Кеннана, чому ес ер ес ер проти створення Всесвітнього банку та Міжнародного валютного фонду. Той зрозумів, що так просто не поясниш, і надіслав розлогий на вісім тисяч слів аналіз радянської політики та пропозиції відповідей для США. Головна ідея полягала в тому, що Москва найкраще розуміє силу, тому у відповідь на її зухвалі кроки не можна поступатися, демонструючи слабкість. Актуально чи не так? Ми повинні мати мужність і впевненість у собі, щоб зберегти наші власні методи та концепції людського суспільства. Зрештою, найбільша небезпека, яка може спіткати нас у справі з цією проблемою радянського комунізму, полягає в тому, що ми дозволимо собі стати схожими на тих, з ким ми маємо справу. Саме цими словами Кеннан завершив свою доповідь керівництву. Довга телеграма – ще одна претендентка на роль початку холодної війни. Кеннан став одним із авторів так званої доктрини Трумена, яку президент США виголосив перед Конгресом у березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Стримування комуністичної експансії та допомога демократичним режимам – ці ідеї доктрини лишатимуться доречними наступні десятиліття. Насіння тоталітарних режимів вирощують біда та злидні. Вони поширюються та ростуть на злому ґрунті злиднів і чвар. Вони досягають свого повного розвитку, коли вмирає надія народу на краще життя. Ми повинні зберегти цю надію. Вільні народи світу чекають нашої підтримки у збереженні своїх свобод. Доктрина Трумена проклала шлях до створення у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році військового альянсу НАТО. дванадцять держав, що утворили блок, зобов'язалися захищати одна одну в разі можливого нападу. Тримати росіян зовні, на відстані, американців усередині, в Європі, а німців внизу, під наглядом. Так охарактеризував завдання НАТО перший генсек, британський генерал Гастінгс Ісмей.
Пізніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому, ес ер ес ер дасть свою відповідь НАТО, створивши Організацію Варшавського договору. Розуміючи, що їхні листи можуть читати чекісти, радянські люди іноді починали писати на небезпечні теми езоповою мовою, як от Михайло Гук з Тернопільщини родичам у Британію. Ми живемо як у тисяча дев'ятсот сороковому році. З дня на день очікуємо, що від вас прийдуть гості з музикою. Ми для них вже приготували столи та все інше, адже ми сподіваємося на весілля. Шість держав підуть на Росію та звільнять її від іга Сталіна. Це вже не просто чиїсь там балачки, а пророцтво, яке нібито дав дух Леніна, якого викликали під час спіритичного сеансу. У такий спосіб розважалися кілька мешканців Білої церкви у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Але розвага просто так не минулася. Їх арештували та судили за антирадянські спіритичні сеанси. Це реальна історія, про яку розповідають документи архіву ес бе у. Прочитати її ви зможете у книзі головного редактора WAS «Архіви ка ге бе. Невигадані історії». Замовити примірники з підписом автора можна за посиланням в описі відео. Ще одне місце, де холодна війна могла перетворитися на гарячу – Німеччина. Після розгрому Гітлера країна в цілому та Берлін, зокрема, були розділені на чотири окупаційні зони між США, Великою Британією, Францією та ес ер ес ер. Держави-переможниці домовилися розглядати Німеччину як єдине політичне та економічне ціле, провести її демілітаризацію, денацифікацію, демократизацію та декартелізацію. Проте Радянський Союз не збирався відновлювати країну та встановлювати там демократію. Західний Берлін, контрольований США, Британією та Францією, зі всіх боків був оточений радянською зоною. І у тисяча дев'ятсот сорок восьмому на тлі конфлікту щодо долі Німеччини ес ер ес ер порушує домовленості та починає блокаду заходу німецької столиці. Тобто перекриває шляхи для автомобільного, залізничного та річкового транспорту, припиняє подачу світла. Все йшло до того, що в місті просто почнеться голод, і врешті-решт совєти заберуть весь Берлін. Лишався тільки один шлях у Західний Берлін – повітрям. США та Велика Британія організували так званий Берлінський повітряний міст. Літаки робили десятки тисяч рейсів, доставляючи містянам їжу та паливо. Врешті-решт, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому Союз зняв блокаду. Того ж року на території Німеччини виникли дві держави – прорадянська та прозахідна. Берлін залишився поділеним та до кінця холодної війни перебуватиме на вістрі протистояння двох систем. Ще є думка, що холодна війна почалася в Оттаві. Шифрувальником у радянському посольстві в Канаді працював Ігор Гузенко, який у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого став перебіжчиком. Він передав канадцям шифри посольства та документи стосовно радянської шпигунської мережі в Північній Америці, що діяла в роки Другої світової. Це був грандіозний скандал, який призвів до арештів агентів Москви.
Найгучніша шпигунська історія тих років – процес подружжя Юліуса та Етель Розенбергів, які передавали до ес ер ес ер інформацію про американську ядерну програму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому їх арештували, потім судили та, попри кампанію на їхній захист, стратили. Це була єдина смертна кара для цивільних за шпигунство у США протягом всіх років Холодної війни. Взагалі шпигуноманія та пошук нелояльних громадян по обидва боки залізної завіси – одна з прикмет доби. Точніше, для ес ер ес ер це був майже перманентний стан, який тепер посилився, а США вдруге у своїй історії після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року всерйоз злякалися червоної загрози. Діячі культури, американські та радянські, мусили враховувати у творчості суспільно-політичні тренди. Звинувачення у непатріотичності та симпатіях до ворожої ідеології могли дорого коштувати митцю. В ес ер ес ер, наприклад, цькували Володимира Сосюру за вірш «Любіть Україну», а у США існував чорний список Голлівуду. Півтори сотні діячів кіно опинилися за межами професії через комуністичні погляди. Ці явища в обох країнах отримали назви за прізвищами ідеологів – маккартизм, який стосувався не лише культури, та ждановщина. Дві теми, без яких важко пояснити початок холодної війни – це ядерні перегони та план Маршалла. Але в нас вже були випуски про це, і ми не будемо повторюватися. Тільки додамо ще пару архівних цитат. Доволі кумедну оцінку ядерного арсеналу США дав у приватній розмові відомий український фізик Вадим Лашкарьов. Зараз в Америці в наявності близько трьох тисяч атомних бомб. А киянка Журбина писала львівським родичам: «Вам менш небезпечно, атомну не скинуть на Львів, а Київ має шанси отримати її». Напевне, найбільш значним військовим конфліктом раннього періоду радянсько-американського протистояння стала Корейська війна тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років. Території цієї східноазійської країни давно були анексовані Японською імперією. Після поразки Японії у Другій світовій Корея була розділена на дві окупаційні зони. Південну контролювали Сполучені Штати, північну – ес ер ес ер. Як результат, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було створено дві окремі корейські держави – капіталістична авторитарна Республіка Корея, яка згодом стане розвиненою та демократичною країною, та комуністична тоталітарна ка ен де ер на чолі з Кім Ір Сеном, дідом нинішнього північнокорейського диктатора Кім Чен Ина. Війна почалася зі вторгнення військ ка ен де ер у Південну Корею. Першу підтримав Радянський Союз та Китай, де нещодавно комуністи перемогли у громадянській війні. На боці другої були Сполучені Штати, Велика Британія та їхні союзники. Після руйнівного конфлікту з великою кількістю загиблих, як серед військових, так і поміж цивільного населення, був підписаний договір про припинення бойових дій, створена демілітаризована зона та остаточно затверджено розділення Кореї на південну та північну. Мирної угоди так і не було підписано. Технічно країни все ще перебувають у стані війни.
Корейська війна стала важливою віхою у розвитку холодної війни, першим локальним конфліктом за безпосередньої участі значного військового контингенту Радянського Союзу та Сполучених Штатів з союзниками. Вона продемонструвала, що дві супердержави цілком можуть вести обмежену війну в третій країні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році зміна політичних лідерів з обох боків, відлига та десталінізація у С Р С Р, закінчення кровопролитної Корейської війни підбили свого роду підсумок першому ранньому етапу холодної війни. На початку року закінчився термін Гаррі Трумена. Президентом США став Дуайт Ейзенхауер, який і домовився про припинення війни у Кореї. А вже у березні помер багаторічний радянський диктатор Йосип Сталін. Ця подія стала початком боротьби за владу в Радянському Союзі, а пізніше призвела до Хрущовської відлиги. Сполучені Штати консолідували союзників, серед яких особливе місце займала Велика Британія, сформулювали програму протистояння радянському впливу та почали розбудову системи колективної безпеки. Радянський Союз спромігся поширити свій вплив на Центрально-Східну Європу та розробити ядерну зброю. США та С Р С Р розмістили фігури на дошці та розпочали партію.